Доброго дня, друзі! Знову я з вами на зв'язку. Останні теплі дні цього року і якраз дивлюся на нові поставки по автомобілям на наше СТО. Дивлюся я на BMW X5 в F15 кузові, 3 літра бензин, повний привід. Ось так він виглядає. По комплектації найцікавіше проекція. Ось можемо побачити камери 360, повністю світлий салон. На пам'яті сидінь, на музиці Harman Kardon. Ломані спинки, як то кажуть, спорткоробка, велика НБТ, чорна стеля, панорама. По автомобілю пробіг, якщо не помиляюсь, 75 тисяч миль. І найцікавіше, дуже часто запитань, а що, якщо не прийдуть запчастини? Друзі, ось так приїжджають запчастини. Можемо побачити задній бампер, передній бампер з передньою камерою і парктроніками, задні фонарі і ще коробка з внутрянкою. Тому, якщо ви бачите, те, що в автомобіль завантажили запчастини в порту, отже, вони доїдуть. Ось так ця красуня виглядає.